Здоров'я бажаю, панове танкісти. Сьогодні у нас в гостях один з найбільш заброньованих танків у грі. Це американський важкий преміумний танк 8 рівня Chrysler K. Також є Chrysler GF, саме він у мене. Ось така от емблемка однієї легендарної для нас компанії тут знаходиться. І знаєте, сьогодні ми будемо говорити про обладнання, про навички екіпажу, про польову модернізацію та будемо робити повний огляд броні. А перед тим, як почнемо, хочу попросити тебе поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео для того, щоб підтримувати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо по традиції: польова, перший слот плюс до проходимості, другий слот плюс до точності. Так, плюс до точності. Тут ми не ставимо плюс до швидкості зведення, воно тут і так шедевральне, воно з мінус польовою у нас 1,8 секунди, тому буст буде невеликий. Краще поставимо точність, може воно нам і допоможе, але це не точно. Також тут у нас є третій слот, у нас або плюс до огляду, або плюс антиарта, або ж нічого. Тут ви вибираєте самі, я поставив плюс до огляду, тому що я люблю, коли у мене огляд чуть-чуть побільше. Але знаєте, так трошечки пограв і розумію, що арта настільки сильно дістає, що краще ставити арту. Але ви обираєте для себе самі. Ну і четвертий слот – це слот під рухливість. І погнали дивитися збірку обладнання на даній машині, а вона тут одна і тільки одна. Ставити тільки її. Ви не дивіться, що там ставлять інші, як то кажуть, і з мостів пригають. А ми ж ставимо загартування, турбонагнітач та досилач. Прикольна ідеальна збірка, дуже класно йому підходить. Без стабілізатора тут, знаєте, все досить таки непогано, саме за рахунок хорошого зведення ми тут його і не ставимо. Звісно, обладнання ставите те, яке у вас є, звичайне, трофейне, бонове або ж експериментальне, воно тут також підійде, як і система підвищення рухливості, так і комплекс поліпшення живучості, но тільки обов'язково Т3, не забуваємо про це. І давайте по навичках екіпажу, і тут командир, ремонт, бойове братство, гострий зір, наставник, екстремальні умови, практичність, для радиста, пожежогасіння, радіоперехоплення та пліч-опліч. Навідник, ремонт, бойове братство, плани обертання башти, майстер, зброяр, снайпер, злопам'ятний, механік, водій, ремонт, бойове братство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, надійне розташування і заряджаючий, ремонт, бойове братство, безконтактна боєукладка, поліпшення боєукладки, інтуїція та відчайдушний. Ось такі от навички.
Дуже і дуже прикольні та корисні на ньому. І погнали дивитися collision модельку броні, вона перед вами. І тут, слухайте, тут по порядку. Тут у нас ВЛД номіналом 152,4, і ми маємо приведену броню від 240 до 260 мм. В середньому 250. І це прям дуже круто, це 8 рівень, вдумайтесь, у нас 250 мм. Якщо ми поставимо ромба, тут уже буде від 265 до 290 мм, і це для бронебійного, це дуже і дуже круто. Для кумулятива буде тут уже у нас не 250, а 270-280 мм, і це прям дуже класно. І нижня деталь, вона в нас також 184,2 мм, а вона навіть більше, 184,2 мм номіналом, що дає нам приведеної в районі 200 мм. 205, 210 приблизно ось так. І назвати це вразливою зоною ми можемо, но, вибачте, 205 мм для бронебійного. У нас деякі танки важкі 10 рівня не мають таких цифр в нижній лобовій деталі, а в нас є ось так. Переходимо до бортів. Борта у нас 101,6 мм, верхня та нижня частина. І ми ставимо адекватний ромб, не перекручуємо, без фанатизму і отримуємо рікошет для будь-якого типу снаряда, для будь-якого калібра у грі. І це прям дуже і дуже круто. Ми можемо трошечки перекрутити. Так, у нас в катку буде 220 мм, але, знаєте, розвести на дурачка якогось там іса звичайного сьомого рівня чи стокового діда ми можемо спокійно, тому з розумом користуємось. Також є надгусеничні полички. Сама нижня і сама дальня, вона у нас 19,1 мм, тобто по правилу трьох калібрів у нас сюди ще пробивають всі танки, яких ми будемо зустрічати проти себе, але з плюсів вона знаходиться дуже низько і в неї попадуть тільки тоді, якщо ви будете отак до противника стояти. І також є передня поличка, в ній 82,6 мм. По правилу трьох калібрів ми танкуємо всі снаряди. І коли ми стоїмо на рівній проекції, вона завжди буде рікошетити для бронебійних та підкаліберних снарядів. Сюди, звісно, можна закинути кумулятивом, але вибачте мене, а для чого, якщо кумулятивом ми вже можемо вистрілити у ВЛД? Але знаєте про цю зону, можливо, вам пригодиться інформація про те, що вона є і що сюди дійсно можна кумулятивом зарядити. Но майте на увазі, кумулятив повинен бути стабільно, щоб пробивати хоча б 300 мм.
Ну і звісно, якщо ви будете в'їжджати на противника ось так, через холм ви зможете отримати в цю поличку з уроном, майте на увазі. І переходимо до башти. Ну, знаєте, тут достатньо просто ось так поводити мишкою і зрозуміти, що це 8 рівень, і зрозуміти, що у відділі балансу працюють прям повні ідіоти. Тому що не то, що шості, сьомі рівні не знають, що з ним робити навіть на голді. Тут і деякі вісімки не знають, що з ним робити. І тому в нас башня кругла, значить в нас найменша броня буде біля основи, біля маски. І тут буде 265 мм для бронебійного. Це ослаблена зона, але ослаблена вона на фоні всієї башти, в якій по 300, по 400 мм. А от ослаблена зона проти 8 рівнів 266, я це назвати так не можу. Ну і звісно, маска. Маска у нас класно все танкує, но самий центр, ось ця розова частина, в ній 255 мм. З плюсів у нас дульний тормоз, він ось такий широкий, і гармата буде нам закривати трохи оцю маску, по бокам, по крайній мірі. І через гармату вже буде 300 мм. Ну, пам'ятаєте, 254 для кумулятива буде чуть-чуть буквально побільше, 260, 265, і в маску вас можуть пробити. Ну і лючок маленький. Лючок маленький, прикритий тріплексами, які будуть зжирати ваше бронепробиття вашого снаряду. І тут строго по центрі лючка 240 мм. Ну, знаєте, були би у всіх танків такі лючки, я думаю, грати було би набагато простіше на всіх танках. 240 мм на 8 рівні – це захмарні цифри, як для вразливої зони, чуть в сторону вже 270-300, і так само сюди аж до безкінечності, дивіться, навіть десь я був метр броні був знайшов. Ось так от метр броні і тому подібне. Також ось ця полочка знизу під лючком, і в ній 320 мм для бронебійного снаряду. Для кумулятива ось тут буде 270-280. Майте на увазі. І що ми маємо? Три вразливі зони. Нижня деталь, маска 250 і лючок 240 мм. Але є одне але. А ти попробуй сюди попади. Мало того, якщо ти попадеш, в тебе ще нехай вилетить пробиття і нехай тріплекси тобі не з'їдять це пробиття. Ну і звісно, маску аналогічно ти попробуй попади. Ось така от броня, дуже-дуже сильно заброньований танк. Прям по броні. Слухайте, його можна ставити на 10 рівень по броні, тільки гармату йому натягнути на 10 рівень і буде круто. І погнали По плюсах-мінусах танк гігантський, танк дуже великий, і це його перший мінус. По броні ми зрозуміли, бортом відтанковуємо всі снаряди. Броня башти неймовірна, броня ВЛД неймовірна, броня лючка неймовірна. І попали ми на степи, попали проти 9 рівнів, і зараз поїдемо, щось будемо пробувати танкувати. По броні ми зрозуміли, тут дуже і дуже великий плюс. Но знаєте, не було би тут мінусів, танк був би імбою, а він імбою не є. Про ці мінуси ми чуть-чуть пізніше поговоримо. По динаміці з турбіною ми їдемо 40 і свої... Що відбувається? І свої 40 ми набираємо фактично з місця, отак по, як то кажуть, два пальці об асфальт і все, ми вже їдемо 40 кілометрів свої. Це прям дуже і дуже круто, динаміка крута, і тут не то, що неймовірно, не перевершено повертається корпус. Подивіться, у більшості середніх танків і навіть деяких ГЛТ так не повертається корпус, як у нашого Крайслера. Ну ось ми підійшли і до гармати, і тут основні мінуси. Мінуси, чому цей танк не є імбою. І ми маємо майже 8 секунд КД на 320 альфи, і маємо ДПМ в районі 2400, 2500, в принципі, окей. Ну що ж тоді мінус? І отак він пролетів, ви бачили? Ось так він пролетів, і, панове, перший мінус – це заднє розположення башти і кути вертикального. Отак, по лючку будемо стріляти. А цього ми в лючок взагалі не проб'ємо. І кути вертикального наведення у нас мінус 6. Враховуючи, що це заднє розположення башти, нам цього буде не хватати. І буде не хватати дуже і дуже часто. І тут прям, слухайте, тут противники прям давлять. Я хочу тут дати тичечку, поки вони на під'їзді. Ну, дивіться, вони там зупинилися. Я знову попадаю захиснику в лючок, і тут прям треба відкатуватись. Нас тут четверо, а противників тут як мінімум 8. І вони нам будуть робити... О, цей молодий чоловік, добре, що він на бронебійних. Бо він нам також би зробив би дуже і дуже весело. Тут нам прям треба відкатуватись, відкатуватись, але чи дозволять нам супротивники це зробити? Я би хотів би залишитися тут, але це прям дуже небезпечно. Є велика ймовірність, що нас просто-напросто перепушать. Нас просто можуть перепушити, тому акуратненько тут. Я тут пробую щось відтанковувати так легенько, але знаєте, в мене Трошечки позиція неприкольна, я фактично в чистому полі, але тут я, слухайте, та й щось і танкую, і навіть відстрілюю. Стабілізацію без стабілізатора при задньому ходу ви точно бачите перед собою, і вона дуже крута. Так, тут летить 55-очка, її ми пробиваємо. І самий перший мінус – це базове бронепробиття. 198 цього, я влучив йому в маску замість борта. І цього мало. 198 мало, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Оцей молодий чоловік нас може пробити. В нього підкалібр слабий, як то кажуть. І 198 – це проблема навіть з деякими вісімками, не те, що з дев'ятками чи десятками може виникнути. І це саме основне. Самий такий жирний мінус – це кути вертикального наведення, звісно, і бронепробиття базовим снарядом 198. І з десятками нам доводиться заряджати голду. А голда тут підкаліберна, 260 пробиває, 1181 летить. І це дуже і дуже круто, і 260 для 8 рівня під калібр – це круто. Це нормально, це не є якийсь прям захмарний показник, але це круто. Нам цього буде достатньо. Надіюся, Крайслера заберуть, і я вже зможу проїхати. Ні, Крайслера не заберуть, панове. Ні, заберуть, забере арта, і давайте спробуємо якось поїхати. А, ось так прям тут відбувається. Тут у нас пливе легенько каєнчик. Тут я хотів Е75 закинути акуратненько. І, знаєте, з плюсів тут дійсно супер крута броня. Ви бачили, як я в чистому полі відкатував, і мене отак боєукладку взірвали. І мене противники... Оце звук, звісно. І мене противники не пробивали. Тут повезло, що він підняв корпус вверх, і я зміг пробити його в нижню деталь. В іншому випадку я б його туди не пробив. Цього молодого чоловіка є шанс пробити в лючок, але для чого я вистрілив з реакцією у мене, походу, не все добре після танків. От так арта робить 330. Арта робить весело. Це з перком і це з польовою модернізацією. І, знаєте, ось вони ключові мінуси. Стабілізація зі стабілізатором, на перший погляд, вона погана, але за рахунок гарного зведення, подивіться, ми зупиняємось, і танк майже блискавично зводиться, і саме тому ми відмовляємось від стабілізатора завдяки цьому прекрасному зведенню. Ось так ми тут підсвічуємо борщика, і знаєте, в нього та сама пушка, снаряд полетів в сторону, ну тут я і не дозвівся, в нього та сама пушка від Е100, і це трошечки небезпечно.
І погнали, погнали вперед, можливо, тут ще трошечки урону постріляємо. І саме основне, як ми сказали, мінус – це бронепробиття і кути вертикального наведення. ДПМ тут непоганий, рухливість тут чудова, броня тут неймовірно легендарна, як для 8 рівня. Но у вас зачасту просто ось так він робить. Зачасту просто будуть виникати проблеми з пробиттям танків 8-го, деяких танків 8, 9 та 10 рівня. Тому що все-таки 198 це не дуже. Я йому стріляв в щоку, влучив в маску. Гра про точність. І так він нам попадає в нижній лист. В нижній, в нижній, в нижній, тому що він стріляє зверху вниз, і для нього там уже не 200, для нього там порядка 180 міліметрів. І ось так його з кулемета розстріляли, і по футюру ми вже не встигли дати. Ось такий от він бій, досить таки показний, показний, показний в плані броні, урону. Ми прям дуже класно показали нашого Крайслера зі всіх сторін, як то кажуть. І побачили основні мінуси. При грі з дев'ятками нам уже не вистачає бронепробиття на базовому снаряді. Це все-таки в першу чергу танк преміумний, тому якщо ви хочете фармити, вам доведеться стріляти бронебійними. Ну і в загальному, для чого розглядати преміумний танк, не для фарму. Тут теж таке питання. Звісно, є винятки, але сьогодні не про них. Ми настріляли 3400, потанкували 2900 і насвітили 2200. В принципі, непогано. І здобули за бій 125 тисяч. Це досить таки чудово, враховуючи те, що я надіявся дати максимум 1,5 Т, як противники на мене поїхали. В мене також, я вам покажу статистику на даній машині. У мене на ньому дуже мало боїв, тільки 95, щоб не створювати вам фальшивого враження про танк. Я граю на ньому на фул бронебійних, у мене 2100 середній урон. Це не є топовий показник, це типовий стандартний. Все-таки по середньому уроні відчувається недостача бронепробиття. Но зато у нас є хороша броня, і подивіться, середній натанкований у мене 1600 майже, це 8 рівень. Для прикладу, ми можемо взяти 10 рівня, можемо взяти Е100 і на Е100 2100. Тобто відрив тільки в 500 середнього заблокованого урону. На тому ж, наприклад, Маусі, слухайте, де він є? Середній заблокований 2600. Це вже покручено, це Маус. Ну, і це 10 рівні, наприклад, 277 у нас вже має 1400 середньо заблокованого, і в нас на Крайслері справді броня в НЛД більше, ніж у 277, і середній натанкований також більше, ніж у 277. Ось така от гра, ось такий от танчик придумали у нас у відділі балансу, і, знаєте, <clears throat> <clears throat> Основне, коли ви будете бачити цей танк навпроти себе, знайте, він вам доставить досить таки велику кількість проблем, тому що у нього ДПМ в 2400 дозволяє огризатися, ну і захмарна по показниках броня на 8 рівні також не дасть так легко його наказати та відправити в ангар. Ось такий от він Chrysler K. Рекомендується як машина для нагібу, але тільки з одним але. Ви або будете грати на full голді, або будете прям потіти, потіти сильно на бронебійних, але на бронебійних ви не зможете досягнути ефективності, як на голдових підкаліберних. Як преміум машина він підходить, але підходить тільки тоді, коли ви будете стріляти на бронебійних. Але знаєте, зачасту вам доведеться заряджати голдовий підкаліберний для того, щоб нанести противнику урон. Ось такий от він Chrysler K, одна з найкращих машин в плані броні в грі. Просто легендарна, дуже крута, і була би супер імбою, була би в нього досить таки крута гармата з високим бронепробиттям. Ну, танчик є справді хорошим, він вище середнього і він рекомендується просто для купівлі, для нагібу, не так для фарму, як просто для гри на ньому. Грати на ньому досить таки приємно, панове. Ось такий он Chrysler, Chrysler K, Chrysler K GF. На цьому у мене все. Хочу подякувати за перегляд, попросити поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під відео. Все, танкісти, бувайте здорові і всім удачі, і всім ББ, панове.